Кооперативний рух на селі потребує підтримки. Селяни хочуть об'єднуватися у фермерські господарства, але їм бракує ринків збуту продукції та нормальних цін на молоко та м'ясо. Про це йшлося сьогодні на нараді фахівців сільського господарства за участі першого заступника голови Львівської облдержадміністрації Богдана Матолича. За його словами, на Львівщині сьогодні діє 55 кооперативів, а охочих створити такі об'єднання є ж 970. В минулому році на Львівщині було створено 8 кооперативів, проте 20 вже зареєстрованих об'єднань на сьогодні фактично не працюють.
Бажаючими створити кооперативи в області є 969, ну, скажімо, ініціаторів. 969. Чому не створюють? Ми маємо відповісти на це питання. Друге, серед цих кооперативів, які я назвав 55, 20, які сьогодні не здійснюють господарської діяльності, але рахуються як зареєстровані кооперативи. Ми маємо розібратися, чому. Чому, що їм заважає.